Закінчили вивіску, перенесли її в інше місце, будемо силіконити. Це R G B-шна, відповідно. Отак виглядає доріжка. Е, напам- нагадую, ціна всього дев'яносто дев'ять гривень оптом. Але м, що мене смутило? Контролер, по-перше, він на вісімнадцять амперів. Тут по факту у нас амперів так шістнадцять. Запас по контролеру дуже малий. Ми його на тестовій основі поганяємо сьогодні. Відповідно, і в такому форматі, якщо буде грітися, поміняємо на тридцятишести амперний. Там просто додаток не туя, а інший, е, відповідно, no name, але також адекватний. А мені не подобається, що тут один входящий кабель у нас типу мама. М, То є неправильно. М, Що ми зробимо? Ми зробимо таким чином, що або підключимо напряму плюс-мінус з блока живлення, відповідно, вивід, це раз. Або запаралелимо тут е, зо три кабеля, напевно, хоча б нуль п'ять ось таких з блока виведемо. Таким чином, щоб у нас рівномірніше розподілялось навантаження. Е, Вот. То, що ми зробимо. І вам так само рекомендую, ніколи не перевантажуйте кабельки, щоб у вас ізоляція не перегрівалася, нічого не поплавилося, не загорілося, не замкнулося. Так що якось так. Зараз будемо далі тестувати. R G B це завжди весело. Е, З цієї, насправді, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, постукаємо по <laughs> не дерево. Все нормально.